Фінансування капітальних видатків у місті не надто втішає. Попри це, працівники комунальних підприємств намагаються хоча б якось вийти із ситуації і втілювати у реальність заплановане. Приміром, ремонтувати дороги міста. На сьогодні відремонтовано майже шістнадцять тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття вулиць та внутрішньоквартальних доріг, на що освоєно понад три мільйона гривень. Завершено роботи на вулиці Рибалка, Купріна, Толстого, Козацькій, Суворова, Франка, Геологів та у провулку Геологів. Продовжується ремонт вулиць Заводської, Волочиської та Київської. Розпочали роботи на Будівельників, Гарнізонній, Зарічанській, Західноокружній та проспекті Миру. Не оминули комунальники і внутрішньоквартальні дороги. Відремонтовано ділянку від проспекту Миру сімдесят шість до Свободи сім А, від вулиці Хотовицького одинадцять А до Молодіжної три, від будинку номер три та двадцять шість дріб три на вулиці Тернопільській. Облаштовано дві внутрішньоквартальні дороги від Львівського шосе до будинків п'ятдесят три дріб один та вісімнадцять дріб два. Розпочато ремонтні роботи асфальтобетонного покриття від Староконстантинівського шосе до навчально-виховного об'єднання номер один.